Зомбі Апокаліпсис, шоста серія, перший сезон. Білий дім, Вашингтон, Ді Сі. Містер Президент, зомбі апокаліпсис у Брукхейвені. Хм, звучить дивнувато, ну гаразд. Відлетіти усіх військових до Брукхейвена і ти також. Добре. От трясця. Я взяв ключика президента і поїхав. Бувай, Вашингтон, я повернуся. О, я майже приземлився. Ах, це військова база Ельдорадо, добре. А, я думаю, приземлюся правильно. Так, давай. От пару метрів приземлюся правильно. Так. Ох, хтось є. Розчавлю його. Позвонив механікам для того, щоб вони повернули. Отак рівно. Гелікоптер. Привіт, привіт, пацан. Що там у тебе? Дуже легша робота. А ти? У Брукхейвені у вас зомбі-апокаліпсис. Да, я чув це. Ходімо. Ходімо, бос має ді- це дізнатися. А! А у вас тут непоганенько. На другому поверсі? Так, ходімо. Бос, зустрічайте мого брата. О, я вас трішечки знаю. А ти допоможник свого президента. Ваш... Ми тут для того, щоб щось розповісти. У Брукхейвені зомбі-апокаліпсис. Попереджте усіх негайно. Так, так. Стоп, а що? А, а, зрозумів, так коли у мене був коронавірус. Я запам'ятав, що від цього. Запуск, запуск. Усе готово. Лети, птаха! От чудово.
Мізки, мізки, мізки. А! Потуши вогонь, потуши вогонь, потуши вогонь. Кінець.